Так, друзі, всім привіт.
Доброї ночі. Ми з України. Слава Україні, героям слава. Все буде Україна. Я записую вам продовження матчу. Рахунок 4-2 на користь України.
Так, друзі, забиваємо. Рахунок 5-2. На три гола більше забив.
Ми взагалі, друзі, думали, що програємо, блін. Але, друзі, в другому таймі
Футболісти проснулись.
74 хвилина, друзі.
Блін, ми ще й заробили жовту карточку не за що. Ха-ха. Друзі, ми з вами забиваємо вже шостий гол. Чекайте, а ну, насправді. Да, так, друзі, насправді шостий гол.
На 4 гола більше забиває.
Ага, друзі, 7-2. Хе-хе. 7-2. Ви бачите, як дев'ятко залетіло, так? Блін, я такий радий. Бодя. Помниш, ти мене просив зняти футбол? Я твоє бажання виконую.
А тепер і ти бажання виконуєш моє. Добре? Дивись, Бодя, я заради тебе забив вже восьмий гол. Оце твій гол. Оце твій гол, Бодя. А, знаєш, яке бажання, Бодя? Бути моїм найкращим другом, добре? Так, друзі. Ай, кутовий. Мій воротар відбив м'яч, а від мене м'яч пішов на кутовий. По жовтим карточкам 4-3. Ай, друзі, нам таке забивають гол. Ну нічого, 8-3. Щось ми не забиваємо, друзі. Ну нічого, ми засмучуємося. 94 хвилина, друзі. Зараз закінчиться перший матч. Достав вже. Все, друзі, останні секунди. Все. Перший матч у фінал завершений. 8-3 Україна перемагає.